Говорити, а вже знає всю українську абетку. Маленька харків'янка Аліса Шматько у свої один рік і один місяць стала національною рекордсменкою. Літери української абетки дівча вивчало під звуки повітряних тривог та вибухів. Почали, розповідають батьки Аліси, у чотири місяці. Дитина сама зацікавилася картками, гралася з ними, так і вивчила. Абетку дівчинка знає лише візуально, говорити дитина ще не навчилася.
Чоловік також. Буква Я – яблуко. Буква С – сова. Буква У – удав. І буква Ц. Правильно, моя зірочка. Дай мама поцілую. Дай мама поцілую.
У Національному реєстрі рекордів України повідомили, що зареєстрували досягнення маленької харків'янки у категорії «Діти». Батьки Аліси – медики. Мати Юлія Шматько, кандидатка наук, нейрологиня, каже, у такому віці діти дуже швидко розвиваються і легко вибудовують нові нейронні зв'язки. Вчаться ходити, розмовляти, їсти, тож вивчити літери абетки, упевнена мати рекордсменки, може кожна дитина віку Аліси.
Ми почали з чотирьох місяців вивчати по карточкам ці буковки. Я побачила, що їй дуже цікаво, вона їх перегортає і дивиться, що там намальовано. Потім я почала помічати, що коли я називаю в довільному порядку ці букви, вона мені просто їх почала давати. І, тобто це було не примусово, вона сама хотіла займатися і не випускала їх із рук. Це вже в нас друга абетка, першу вона наполовину згризла. Аліса.